Вітаємо вас у Кременчуці. Рік був тяжкий, рік війни. Що особисто у вас змінилось за цей рік?
По-перше, і найголовніше, як я як автор текстів більшості пісень, Сергій, коли мене оголошує під час концерту, він говорить про це, що близько трьохсот текстів в мене було за весь час написано для, для нас, для дітей фрістайла, для інших виконавців. Більшість з них була написана російською мовою, і наразі всі вони пішли до смітника, як, як то кажуть. Переважну більшість наших знакових пісень ми переклали українською мовою, і ті концерти, які в нас відбуваються, ми з радістю констатуємо, що глядачам такий варіант теж подобається.
А чи перевели ви хід вашу візитну картку? Це «Ах, какая женщина»?
Це неможливо, ми намагались, намагались. Я про це на концерті кажу, що виходить якась пародія, Comedy Club – це не наше. Це, це єдина пісня, мабуть, єдина, яка наразі звучить на концерті мовою оригіналу. Але справа в тому, що ми уважно перечитали закон про мову і його доповнення нинішнє. Там немає ні слова щодо самої мови, якою виконується твор, твір. Головне, щоб він був створений українськими авторами на українській землі. «Ах, какая женщина» була створена саме в Полтаві свого часу, і ніякого відношення до Росії вона не має.
Скільки пісень перекладено і що тепер буде візитівкою на державній нашій рідній мові вашого гурту?
Перекладено майже вся концертна програма, майже всі наші знакові пісні. Сьогодні більшість ви почуєте. Власне, майже всі вони викладені в новому, в новому, в новому варіанті, викладені на Ютубі, їх можна почути, подивитись. А що буде далі? Буде, звичайно, нова музика, нові, нові пісні,
Над якими ми зараз працюємо.
на які, да, так.
Ні, ну там, знаєте як, воно ж на, на Все це зроблено, ці пісні вже всі знають. Ну, наприклад, коли була там історія з піснею «Калина, цвіте калина», колись за дозволом її виконувати тільки зі своїм текстом звернулася Іра Федишин, вона її записала, їй дали дозвіл наші автори, і вона записала її на українській мові, і вона дуже була в неї популярна. То, ну, вона наз...
Пісня отримала нове життя.
вона... Да, вона називала програму цією піснею, розумієте? Но для неї вона нова пісня. Для нас вона вже пісня, яка вже пройшла уже свою стадію оту, оту, коли тобі хочеться і хочеться її чути. Тому нам хотілося би е, щось створити нове, щось таке, що буде створене уже ось в цей час, з цими думками, з цими емоціями. Це вже буде, мабуть, вже друге життя.
Звичайно, ми в основному перекладали або наші дуже знакові пісні за весь час існування гурту «Фрістайл», або найновіші наші пісні, які були створені спеціально для нашої солістки Наточки Нєдіної.
Уже.
І їх, ну, скажімо так, не всі ще чули мовою оригіналу, тому е-
Ну да. Да, для когось вони як нові звучать, ну, то есть так скажемо.
в перекладеному вигляді вони, звичайно, звучать як нові, і людям, людям теж дуже подобається.
Подобається.
А, добре, що б ви от так на позитивній ноті побажали нашим читачам і взагалі всій Україні?
Ми дуже раді нашим концертам в Кременчуці. Тут, ну, власне,
Ну, ми завжди приїжджаємо сюди, як до рідного міста, тому що тут дуже
власне кажучи, Полтава недалеко, ми, ми всі поруч і
публіка дуже гарна, дуже зустрічає тепло завжди нас.
дуже гарно. Усі, усі минулорічні наші інтерв'ю, дуже багато відгуків в інтернеті. Ми завжди з задоволенням їх читаємо, інколи відповідаємо, коли є є час на це. І сподіваємося, що наші, наші приїзди сюди, наші концерти в Кременчуці будуть продовжуватися регулярно.
Я хотіла ще додати, що дуже віримо в нашу перемогу і дочекаємося того моменту, коли, звісно, буде квітуча, гарна весна, яку ми зустрінемо всі разом. І, і будуть ці концерти, які наші будуть співати, будемо разом співати уже в тій мирній, квітучій нашій країні. Україна це завжди була і буде Україною, і ми вважаємо, що Е, Ріднішої країни нас не буде, <laughs> нашої країни неньки. Тому ми дуже надіємося, що в мирне время обов'язково ми ще зустрінемося, заспіваємо ті пісні, які нам дуже і людям до вподоби, які ми разом і співаємо, і улюблені, і нові пісні, які дуже добре е, приймає наша публіка, наші е, гарні слухачі.
Слухачі.
Так.
Знаєте, ніколи не думав, що у нас буде така от ситуація, як ви зараз, ну, зараз задаєте таке питання, а я зразу згадалася, як колись, ну, видають, така була в Радянському Союзі співачка Ніна Русланова, і коли вона в період Великої Вітчизняної війни, вони їздили там агітбригадами на фронт, от, ну, там виступали там, чуть ли там не на передових позиціях. І вона сказала, каже, я каже, ось ніколи не думала, що моя, мій виступ, моя музика може нести такі, як позитивні, так і такі емоції, які визивають сльози. От знаєте, от зараз наші концерти – це так, ми робимо для того, щоб хоч якось розбавити оцю страшну ситуацію, яка у нас. Але це ми часто бачимо і сльози у людей. І знаєте, це такий, уже ми не будемо такими, як були раніше. Ми будемо вже новими, це буде вже друга країна, будуть другі люди. І, звичайно, землякам ми бажаємо тільки миру, тільки миру. Ось коли буде мир, от тоді ми вже як жахнем.
В нас часто на концертах бувають наші хлопці звідти з передової. Ну, от. І вони в, в приватних бесідах завжди кажуть, що наша лірика їм допомагає.